Вітаю, друзі! Сьогодні друге жовтня, з вами знову Валерій Клочок. Тиск на Дональда Трампа дається в знаки. Так, як би там не було, але справді Європа і ми потроху лагідно тиснемо на Дональда Трампа, аби той ухвалив рішення допомогти Україні більше, продати нам далекобійну зброю. І нібито таке рішення на виході, про це пише західна преса. Які саме ракети він має нам передати? І що відбувається у відносинах з Китаєм, з Тайванем? Я вам зараз готовий все це розповідати, друзі, тому що Китай сказав, що фактично Тайвань – це є їхня територія, це не нове, але там з'явились нові деталі. Відтак підписуйтеся, коментуйте, поширюйте відео друзям, обов'язково допомагайте розвивати канал, це просування україномовного контенту на платформі YouTube, про що я говорю вам практично майже кожного відео і акцентую, що це вкрай важлива наша з вами місія, друзі. А тепер давайте до суті. Розпочну сьогодні знову із сумної статистики про удари по Україні. Єдине, що додам, ви, певно, вже читали в телеграм-каналах і, можливо, і в мене, що росіяни удосконалили шахеди, тепер вони можуть вражати рухомі цілі. Мова йде про потяги. Ми вже мали випадки, коли шахеди прилітали в потяги, це було і на Київщині, і в інших регіонах. Звісно, це не означає, що всі потяги будуть атаковані, але росіяни вдосконалюють свою зброю і не лише безпілотники, а в тому числі і ракети, які вже здатні обходити навіть патріоти. Минулої ж ночі внаслідок нічної атаки Росії у Бучанському районі на Київщині було травмовано людину. Також російські дрони завдали удару по об'єкту енергетики в Одесі. Про це пишуть місцеві паблики, і це підтверджує ДТЕК. В Одесі почалися перебої зі світлом. Росіяни завдали масованого удару також по депо Укрзалізниці в Одесі. Про це повідомляє віце-прем'єр-міністр України Олексій Кулеба. Машиніст поїзда отримав осколкові поранення, це якраз мова тут йде про ураження рухомого потягу. Наразі на Одещині понад одинадцять тисяч абонентів залишилися без електропостачання, тривають ремонтні роботи. Ну і на Одещину випала нелегка доля, на превеликий жаль, і на Одесу, так само як загалом і на всю Україну, попри війну там ще доєдналася і негода. В Одесі затопило майже сімсот будинків, внаслідок сильних дощів десятеро загиблих. Уряд доручив Мінрозвитку разом з Мінфіном, Мінекономіки, ем ве ес, Де Ес Ен Ес та Одеською ОВА вжити заходів для ліквідації наслідків зливи, провести необхідні ремонти і не допустити відключення від системи життєзабезпечення. Рятувальні роботи і роботи з повернення до життєдіяльності об'єктів інфраструктури і приватних будинків наразі там тривають. Також учора ввечері армія Росії вдарила по Балаклії на Харківщині, але туди прилетіла ракета «Іскандер».
Попередньо встановлено, що «Іскандер» влучив у двір багатоквартирного будинку. Внаслідок цього п'ятнадцять людей постраждали. На превеликий жаль, є одна загибла – це жінка, якій було вісімдесят вісім років. У місті також пошкоджено кафе, аптеку, магазини, адміністративну будівлю та автомобілі. Удари росіян по енергетиці почастішали. Вони будуть влучнішими, тому, друзі, беріть до уваги цю інформацію. Ми про це з вами говорили на каналі раніше. Готуйтеся до можливих відключень світла. Що потрібно для цього робити, мені вам не варто розповідати, ви добре обізнані, але це очевидно. Окрім того, за моїми спостереженнями, як ви бачите, Путін накопичує зброю для того, щоб завдавати час від часу масованих ударів. Минулої ночі по Україні прилетіло близько шістдесяти дронів, багато з них було збито. Статистику ви також бачили і в мене в телеграм-каналі. До речі, хто не підписаний, підписуйтесь. Посилання на телеграм, фейсбук, Ікс. Мої аккаунти є в посиланні під цим відео. Там е, інформація з'являється дещо оперативніше. І от навіть вчора після обстрілів енергетичної інфраструктури у Чернігівській області вели графіки відключення. Удар призвів до відключення відразу триста сім тисяч споживачів у кількох районах області. Було введено графік погодинного відключення електропостачання. Також через російський обстріл енергетичної інфраструктури в місті Славутич на об'єктах Чорнобильської АЕС виникла надзвичайна ситуація через відключення електроенергії. Аналог із Запорізькою атомною електростанцією. Тому справді зараз Путін намагається в такий спосіб підвищити ставки, завдаючи ударів не лише по енергетичних об'єктах звичайних, а й в тому числі по атомних. Блекаут на ЧАЕС тривав понад три години, про це повідомив Зеленський. Мова йде про нове укриття, яке убезпечує навколишнє середовище від залишків четвертого енергоблоку станції після вибуху тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року та радіоактивних уламків і пилу. Що, власне, сказав Зеленський? Росіяни не могли не знати, що удар по об'єктах у Славутичі матиме такі наслідки для Чорнобиля, і це був цілеспрямований удар, у якому вони застосували понад двадцять дронів. За попередньою оцінкою російсько-іранських шахедів. Частину цих дронів вдалося збити, але удар був організований саме хвилею дронів, щоб ускладнити захист об'єкта. Повідомив учора Зеленський, ну, слава Богу, що електропостачання відновили. Але я не виключаю, що удари будуть продовжуватися. На тлі незгоди Путіна сідати за стіл переговорів, у Трампа виникли ідеї допомогти Україні. Але, звісно, не за власні кошти, а за кошти європейців. Мова йде про передачу Україні ракет «Томагавк». І не лише. Як би там, друзі, то не було, але моє стійке переконання, Трамп не дасть Україні жодного цента безкоштовно. Так, ми отримаємо військової допомоги у розмірі близько чотирьохсот мільйонів доларів, яка передбачена бюджетом Пентагону. Це традиційна допомога, яка надається Україні з року в рік. Ми дякуємо Байдену за те, що він її не скасував, але не більше не варто очікувати. Однак, мова зараз йде про передачу продаж Україні далекобійних ракет типу «Томагавк» та «Баракуда».
Сполучені Штати Америки, як пише видання Wall Street Journal, нададуть Україні розвіддані для далекобійних ракетних ударів по енергетичній інфраструктурі Росії. Трамп сказав наступне: якщо Росія б'є по Україні по енергетиці, так само Україна має бити по енергетиці і Росію. Зеленський не випадково сказав, що тепер буде блекаут у Москві. Я розцінюю ці слова, друзі, як попередню заборону робити нам це. Так, ми отримали дозвіл дуже непростим шляхом бити по ен пе зе. Ви знаєте, що тридцять вісім відсотків на сьогоднішній день російських ен пе зе не працюють. Картки на двадцять літрів на добу бензину введені навіть у тимчасово окупованому Криму. Ну, а Росія активно закуповує за кордоном бензин, паливо дизельне та авіапаливо. Нещодавно Дональд Трамп на тлі цих всіх подій, точніше перед цим, дозволив розвідслужбам і Пентагону допомагати Україні з ударами, саме ударами по енергетичних об'єктах. Крім того, американські посадовці звертаються до союзників по НАТО з проханням надати аналогічну підтримку. Мова, звісно, йде про і Таурус, і про інші далекобійні ракети, які у своєму розпорядженні мають Франція, Німеччина та Британія. Сполучені Штати Америки ж розглядають постачання Томагавк та Баракуда, а також інших американських ракет наземного і повітряного базування з дальністю близько вісімсот кілометрів. Про це повідомили посадовці Білого дому, видання Wall Street Journal. Розвіддані в поєднанні з більш потужною зброєю можуть мати значно сильніший ефект, ніж попередні удари України по Росії. Наразі американські посадовці очікують письмових вказівок з Білого дому, перш ніж дати необхідні розвіддані. Фактично питання в процесі погодження. Чи буде остаточно таке рішення? У мене поки що стовідсоткової переконаності в цьому нема. Чому? Тому що я не виключаю, що це свідома інформаційна операція проти Кремля. Але Путін навряд чи зупиниться. Я, чесно кажучи, от цьому не сумніваюсь. Тому Трамп буде вимушений справді рано чи пізно продати Україні такі ракети. Так, я розумію, що в нас немає підводних човнів для запуску томагавків, але можуть бути інші, аналогічні. Про це, власне, і пише видання. Сьогодні Зеленський полетів до Копенгагену, де він зустрічається із європейською політичною спільнотою. Він вже провів зустріч із прем'єркою Данії, пані Фредеріксен. Мовити вони там, звісно, будуть про підтримку України і як зупинити Путіна. Рішення якихось сенсаційних за підсумками цієї зустрічі я поки що не очікую, але дуже важливо розуміти, що сьогодні ми піднімаємо на дуже високий рівень дискусії про те, щоб забрати російські гроші, які заморожені у європейських банках. Я вам про це повідомляв учора у вечірньому відео, і вже дуже багато є невдоволених, ну, до прикладу, Бельгія та Франція цього не хочуть. Також переконати нам треба європейців, що вони повинні витрачати більше коштів на власну оборонку і оборонку України, і що вони повинні заплатити за ракети Томагавк, звісно, якщо Трамп їх нам продасть.
Трамп ще, наголошую, їх не продав Україні, але він, як на мене, за півкроку до цього. Ситуація його змушує. Хоча, звісно, це буде непросто. Тепер, друзі, про французів. Вчора я вам розповідав про позицію Макрона, який не дуже хоче, аби ми конфісковували російські заморожені активи, хоча, до прикладу, Урсула фон дер Ляєн займає в цьому плані доволі послідовну чітку позицію разом із Німеччиною. Тому там якраз є дуже важлива зустріч Зеленського із цими лідерами європейців. Французький спецназ буквально щоднями захопив танкер тіньового флоту Російської Федерації. Про це повідомляє видання Ле Парісен. Є деталі цього захоплення, я хотів би вас з ними ознайомити. Видання припускає, що це може бути пов'язано із запуском дронів над Європою у період з двадцять другого по двадцять п'яте вересня. Таку інформацію також поширював Володимир Зеленський. Він наголошував на тому, що у нашій розвідки є дані про те, що дрони, які летять на Європу, летять з танкерів тіньового флоту, які використовує Російська Федерація для експорту нафти, і ці дрони запускаються саме з Балтійського регіону, де, власне, ці танкери знаходяться. Йдеться нині про судно Баракай під прапором Беніну. За даними Marine Traffic, двадцятого вересня корабель вийшов із Приморська, пройшов через Балтійське та Північне моря, територіальні води Данії, а потім через Ла-Манш. Після обходу північно-західного узбережжя Франції його почав супроводжувати французький військовий корабель. Наразі танкер стоїть на якорі у Сен-Назера. Ведеться розслідування. Французька влада заявила, що екіпаж відмовився надати документи про належність судна і не виконував наказів, але є ще інші деталі, друзі. До грудня двадцять четвертого року судно називалося по-іншому – Ківала. Навесні його затримали військово-морські сили Естонії через відсутність прапора та страховки. Торішнього серпня цей танкер вже під ім'ям Пушпа помітили біля берегів Данії у день появи у Копенгагені невідомих дронів. Судно знаходилося під санкціями Європейського Союзу, Великобританії, Швейцарії, Канади та Нової Зеландії. Піратство процвітає, тому що йде величезна війна. Не просто війна Росії проти України, а й війна Росії вже проти Європи. Це очевидно, і окремі політики про це відверто і прямо заявляють. Звісно, підтримка Росії є. Її підтримує Китай, він про це не говорить, але ми чудово це розуміємо. Підтримує Північна Корея, але, наголошую, друзі, Росія платить за це свої гроші, які вона отримує від продажу нафти. Але й цих грошей не вистачає. Кремль дуже перелякався того, що нині ведеться активна розмова, не просто дискусія про конфіскацію заморожених активів їхніх у Європі. І планує розпочати хвилю націоналізації активів західних компаній у Росії, у себе. У випадку, якщо ці гроші будуть конфісковані, тому що їх хочуть направити на виплату Україні репараційного кредиту у сумі сто сорок мільярдів доларів.
За словами співрозмовника видання Bloomberg, яке, власне, пише про це, на реалізацію плану націоналізації західних активів у Росії направлено уже указ, який напередодні підписав Путін. Тобто вже документ є. Згідно з цим документом, терміни продажу націоналізованих активів пришвидшуються. На їхню оцінку буде виділено всього десять днів. Також скорочується період реєстрації та переходу прав власності. Продажем вилучених активів займатиметься Державний оборонний промзв'язок банк. Тобто це вже запущено, хоча на Росії такий механізм відпрацьований, вони дуже активно націоналізують приватну власність безпосередньо російських олігархів і робитимуть це і надалі. Гроші їм потрібно десь шукати, а привід у них тепер є, хоча для росіян приводів не так багато і треба. Але не можна недооцінювати ворога, завжди говорю, друзі, поваги у мене до них немає жодної, але оцінювати їхню здатність воювати потрібно адекватно. Про що мовиться зараз? Росія модернізувала ракети. Мова йде про ракети «Іскандер» та «Кинджал». Про це пише Financial Times. Нинішні та колишні українські та західні чиновники розповіли виданню Financial Times, що Росія ймовірно модифікувала саме ці ракети, які вона запускає з оціночною дальністю до п'ятисот кілометрів, мова йде про «Іскандер-М», а також балістика «Кинджал» летить на чотириста вісімдесят. Зараз ракети рухаються по типовій траєкторії, а потім змінюють курс і пікірують під великим кутом або виконують маневри, які заплутують і обходять перехоплювачі «Петріот». На жаль, так. Рівень перехоплення балістичних ракет Україною покращився впродовж літа і досягнув тридцять сім відсотків у серпні, але впав до шести відсотків у вересні. Попри меншу кількість запусків. Про це пише видання Financial Times, тому тут є над чим працювати. І тепер, друзі, про Китай, про який я вам говорив на початку відео, чому загострюється там ситуація, хоча новин про це багато. Є ще одне підтвердження того, що Китай все-таки буде захоплювати Тайвань. Він зараз намагається, тобто Китай, створити правову основу для майбутнього нападу. Готує зміст відповідної угоди, документу, перекручуючи резолюцію Генеральної асамблеї ООН. Про це заявляє уряд Тайваню. Так, друзі, це саме той Тайвань, який активно торгує з Росією, закуповує неї нафти і придбав у Росії нафти у першому півріччі найбільше, ніж інші країни. Це інша тема, яку я обговорював на каналі. Зараз повернемося саме до документу. Пекін наполягає, що резолюція за номером двадцять сім п'ятдесят вісім від тисяча дев'ятсот сімдесят першого року, друзі, яка призвела до виключення Тайваню з ООН, ви, певне, знаєте, що Тайвань не є членом ООН. Незалежність Тайваню практично майже ніхто в світі не визнає. Це дійсно дуже цікава історія в сучасній історії людства.
Так от, ця резолюція передала місце Китаю в Організації Об'єднаних Націй представникам ка ен ер. Бо раніше Тайвань був членом ООН. І підтверджує, як каже Китай, його право на острів. Цю позицію китайське ем зе ес повторило у великій заяві, оприлюдненій буквально два дні тому у вівторок. Тайбей відкинув аргументи Пекіна, наголосив, що резолюція взагалі не згадує Тайвань, а Китайська Народна Республіка, мовляв, це ми самі. Міністерство закордонних справ Тайваню заявило, що Пекін свідомо вводить міжнародну спільноту в оману своїм трактуванням резолюції. Мета полягає у створенні правової основи для зміни статус-кво в Тайванській протоці та для майбутнього військового нападу на Тайвань, говорить ем зе ес цієї країни. У відповідь китайське ем зе ес повідомило, що незалежно від заяв Тайваню, тут, друзі, увага, це не змінює факту існування одного Китаю і що воз'єднання неминуче. Тобто захоплення Тайваню буде обов'язково. Про це відверто і прямо говорить Пекін. Питання коли? Ми за цим слідкуємо, бо справді це дуже важлива тема, адже удар по Тайваню, чи атака на Тайвань, чи спецоперація проти Тайваню, чи як там буде називатися ця військова операція Китаю проти цього острова, вона однозначно покладе початок великим дестабілізаційним процесам у світі, хоча вони вже відбуваються. Тому за цим треба справді, друзі, слідкувати, і я звертаю вашу увагу на це не випадково. І до подій в Україні є дві новини, які вам варто знати. Ну, по-перше, Кабінет міністрів України затвердив постанову, про яку я вже вам розповідав тут на каналі, згідно якою чоловіки віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років, які не перебували на обліку у військкоматах, автоматично вносяться до реєстру за даними інших державних систем. Відповідно, хто не з'явився до Т Ц К і не пройшов огляд медичний, не оновив дані, їм прилетить штраф. Це однозначно. Бо в бюджеті не вистачає грошей і мобілізація триває. Щодо грошей, бюджету не вистачає коштів для виплат зарплат військовим з першого листопада. Про це повідомила голова бюджетного комітету Верховної Ради пані Підласа. Я написав це у себе у мережі Facebook. Мої колеги написали, ну, зовсім не мотивуючий пост. Але ми додаємо це слова Підласої. Так, це вона говорить. Ну, вона швиденько у своєму дописі поправилася і сказала, що затримок виплат військовослужбовцям бути не може і не буде, тому що для покриття тимчасових розривів ліквідності уряд залучає гроші від розміщення облігацій внутрішньої державної позики. Ну, спочатку говоримо, а потім думаємо, а потім виправляємо. Ну, на жаль, така історія присутня у сьогоднішній українській владі, друзі. На цю хвилину всі новини, які я вам хотів повідомити. З вас коментар, підписка, вподобайка. Повторюся, половина з вас дивиться без підписок. До трьохсот тисяч нам залишилося п'ятсот підписників, тому, друзі, давайте мобілізуємося. Цифра буде гарна, і ми з вами її заслужили. Ще раз вам велике спасибі, всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!